Семирічна Юля завтра йде в другий клас. Вона є учасницею проєкту «Мій тато герой». Минулого року батько дівчинки загинув, захищаючи нашу батьківщину. Сьогодні вона показує нам наповнення свого рюкзака, з яким цьогоріч піде до школи. Тут є кольорові зошити, пенал, олівці та багато іншого. До огляду наповнення портфелика долучилась і організаторка проєкту «Мій тато герой» Юлія Слободян. Дівчина розповідає, цього року спільно з благодійним фондом «Карітас» вона дарує 10 наповнених канцелярією шкільних портфеликів.
Сьогодні наші дітки з проектом «Тато герої», в проєкті «Діти полеглих героїв», в проєкті «Дітки, які батьки в полоні або отримали травми». Сьогодні саме ці діти йдуть в школу, і Карітас зробив неймовірну круту колаборацію з нами, їм подарують шкільні портфелики. Це дуже необхідно, тому що у нас є багато першокласників, більше 5. У нас 5 перших дзвоників.
Головними організаторами акції є благодійний фонд «Карітас». Організовують захід не вперше. Вже 15 років поспіль напередодні 1 вересня волонтери закликають тернополян, підприємців та небайдужих людей долучатись до збору канцелярії. Така акція тривала з середини липня і до кінця серпня.
Ми стараємося забезпечити діток шкільним приладдям, які знаходяться на супроводі фонду. У нас є 4 дитячих проекти, в яких є потребуючі дітки. Це є діти-сироти, напівсироти, діти воїнів, діти воїнів загиблих, безвісти пропавших, а також діти Тернополя, Тернопільської області, діток з інвалідністю. Це різні соціальні категорії, які насправді не можуть себе матеріально забезпечити. Тому ми стараємося якимось таким невеличким пакунком їм допомогти, забезпечити принаймні їхній такий початковий старт у школі, щоб вони себе впевнено почували.
Сьогодні пакунки у рамках благодійної акції «Шкільний портфелик» від «Карітасу» отримало понад 500 діток-сиріт з малозабезпечених сімей, переселенці, а також з родин полеглих на війні захисників. Директор фонду «Карітас» отець Роман Загородний зауважив, що така акція об'єднала дітей, які дійсно потребують портфелика з шкільним приладдям.
Цьогорічна акція передбачає практично майже 500 таких портфеликів, шкільних ранців, які наповнені канцелярським приладдям. Все це є для того, дійсно, щоб діти з вище згаданих верств населення нашого міста мали гідно і достойно навчатися в цьому навчальному році. Хочемо одночасно скласти подяку усім добродіям, жертводавцям, всім тим, хто долучився до цієї благодійної акції. Це є і наш місцевий бізнес, це є і небайдужі просто тернополяни, це також є і парафії міста Тернополя Української греко-католицької церкви, які активно також збирали шкільне приладдя для того, щоб ця акція відбулася.
Привітав діток з початком навчального року і отець Василій Семенюк.
Я щиро їх вітаю. Я дякую Богові тим жертводавцям, які спричинилися що ми можемо зробити таке велике свято для наших дітей. Святом вас! Най Бог благословить вас!
В холі філармонії діти обмінювались шкільним приладдям з отриманих ранців, з якими вже завтра, 1 вересня, підуть до школи.
У цьому пакеті є дуже багато чого необхідного. Наприклад, тут є обкладинки для зошитів та для книжок. Є усе, щоб малювати, ну або для творчості. Є дуже багато зошитів і олівці також з пеналом.
Тут є альбом, олівці, пенал, фломастери, зошити також.
Такий мріяла рюкзачок мати. Він такий класний, удобний, завжди можна носити щось багатого.
З нагоди завершення благодійної акції для дітей влаштували справжнє свято. Для них виступали артисти Тернопільської обласної філармонії.